Дожити до пенсійного віку таланить не всі. Доробити до шістдесяти чи шістдесяти п'яти років – то взагалі для обраних. Марія працювала нянькою в дитячому садочку. Їй вже перевалило за шістдесят, але пенсії ще не заробила. Бракувало соціального стажу. Болячок за життя надбала, що й не порахувати. Але трималась оптимісткою. Раз печінка про себе нагадує, значить вона ще є. Коли ж телефонувала старша донька з Києва, відповідала. Зранку був тиск підвищений. Ледве збила. З вечора викручувала ноги, що не знала, куди їх покласти. Ще й підшлунково розгулялася, мабуть, через ті ж вареники. А взагалі відчуваю себе чудово. Завжди обнадіюючи, чи то для доньки, чи то для себе завершувала. Скніти не було коли і не було за ким. Дівчат своїх піднімала сама. Чоловік десь лейбав по світу. Мамин улюбленець не був створений для сім'ї. Старша Оля після університету залишилася в столиці. Там вийшла заміж, має двох діток, приїздить дуже рідко. То в них конференції, то симпозіуми, то наради. Молодша Галинка взагалі мешкає за кордоном. Ото як поїхала за студентською програмою обміну у Польщу, то так там і приросла. Після роботи Марія щовечора мчала на другий кінець міста до старої матері Галини Панасівни, яка у свої вісімдесят сім перенесла інсульт. Ледве ходила, а все більше лежала. Переїжджати до Марії, коли накрила хвороба, навідріз відмовилася. Ні-ні, он ще Сашунька, подружка, як торік приїздила з Полтави, то казала: помирай, Галю, у своїй хаті. І вночі Марія була з матір'ю, а на день наймала доглядальницю. Важко було знайти жінку, яка б погодилася зводити немічну за потреби з ліжка, готувати та годувати в обід. Панасівна була огрядною жінкою, хоч і лежала, але харчувалася добре, вагу мала кілограмів під сто. Газетні оголошення з рубрикою «Шукаю роботу» Марія вже знала на пам'ять. Ніхто не затримувався більше двох тижнів, навіть на доплату не зважали. «Вже й не знаю, що мені робити», – бідкалась колега Марія. «Самій доглядати, так ми ж удвох на пенсію, чотири двісті не проживемо. Як мені ті два роки до пенсії доробить? Завідуючій соромно в очі дивитись. Іде мені на поступки, дозволяє зранку на дев'ять приходити. Що так замоталася?» Коли відмовилася чергова доглядальниця, вмовила сусідку поверхом нижче навідуватись, доки підбере нову кандидатуру. Благо на очі втрапило оголошення, його розмістила жіночка із села. Марія зраділа. Дякувати Богу, із села невибагливі, трудові. Домовились про оплату години роботи. Тетяна приїжджала до міста автобусом, приходила на сім тридцять. Ввечері була до шістнадцятої.
Бо треба було спішити на автобус. Проворненька чорнява щебетуха сподобалась Марії, та й мати була нею задоволена. Пройшов тиждень. Ідилія. Ніяких нарікань на нову доглядальницю. Прибіжить Марія ввечері, а мама посміхається. Червонощока, наче аж помолодшала. На болячки не скаржиться, все про Тетяну розказує, як їй важко в житті довелося, з чоловіком не склалося, ні з першим, ні з другим, ні з третім. Мала дорослого сина, тримають господарство – свині, кури, гуси. Від вечері Панасівна відмовлялася. Та ми з Танею перехопили, то не хочеться. Марія не вірила у своє щастя. Це, мабуть, за всі митарства нам так пощастило, говорила донька. Може, їй треба доплачувати? Почекай, мамо, хай місяць пройде, а тоді вже на другий збільшиш, радила Оля. Та другого місяця в кар'єрі доглядальниці не було. Обмежилася трьома тижнями, а тоді з гуркотом вилетіла з квартири. А було так. Осінньої пори сутінки лягають рано. В обідню пору Марія зателефонувала до Тетяни, щоб перевідатись. Як Панасівна, чи добре себе почуває, чи, може, чогось на вечір бажає. Слухавку ніхто не взяв. Мовчав і телефон матері. Минуло десять хвилин, повторний набір безрезультатний. Тихо було й через півгодини. Марія почала хвилюватися. Через сорок хвилин ніхто не відгукнувся. В голові почали бігати погані думки. Чи добре, що прийде в такому випадку, а гидке бередке поперед усього. Мамі зле, а Тетяна розгубилася і не може викликати швидку. Може, вона пішла раніше, та й не бере слухавку, а у мами сердечний напад. Побігла до завідуючої. Миколаївна, дозвольте, піду раніше. Щось із мамою сталося. Викликала таксі, думками летіла поперед машини. Вискочила на третій поверх, аж дух забила. Натиснула дзвінок, тиша. Вдруге те саме. Давай калатать у двері. Спочатку ще колодками пальців, а потім кулаком, двома. Нарешті за дверима почувся шурхіт. Хто? Голос Тетяни. Таня, це я, Марія. Що у вас сталося? У нас все чудесненько, красивенько, ясненько, прекрасненько, все окей. Їдьте на роботу. На яку роботу? Відчини двері. Марія не могла зрозуміти настрою доглядальниці її спокійно наспівного голосу. Щас, протягли за дверима, але вони лишалися зачиненими. Кілька хвилин вовтузіння, але двері не відчинилися. Що там? Щось ключ не лізе в замок, а замок бігає по дверях то вгору, то вниз. Просунь мені ключа під, під дверима, скомандувала грізно Марія. Потім смикитала. Ні, витягни його і стій, я своїм відкрию. Зайшла, та ні, забігла до кімнати.
Мама сиділа на високо вимощених подушках. Її очі були великі і круглі. Приплентала з передпокою Тетяна, видерлася до бабусі на ліжко. Панасівна, скажіть своїй доньці, що у нас все чікі-піки. Обняла, поцілувала в лоб. Ви ж моя красунька, моя така подружайка, я вас так люблю, так люблю, як рідну мать. Марію накрило прозріння. Тетяна, та ти п'яна. Геть вибирайся звідси, щоб мої очі тебе не бачили, та я ледве з розуму не зійшла, доки доїхала. Виштовхала доглядальницю в плечі, а слідом на східці полетіло пальто і черевики. Вона поставила телефони на беззвучний режим, пояснила Галина Пилипівна доньці. Каже, Тані треба відпочити, Таню турбувати не можна. Лягла та й спала з півдня. Більше випадкових людей Марія до матері не наймала. Користувалася рекомендаціями знайомих. Для певності ще й перепровіряла кандидатуру у її колишніх колег.